The situation as we see it today is a situation as it should be. Both sides now understanding that the fire needs to be ceased.
Ситуація на сьогодні є такою, яка має бути.
It is quiet, as you can hear.
Обидві сторони розуміють, що вогонь необхідно припинити.
More joint trust-building measures and implementation of such measures are needed.
Як ви можете почути, то тихо вживають заходи з побудови взаємної довіри і потрібна імплементація цих заходів.
One of those might be to be ceased. It is quiet, as you can hear.
Одним з таких заходів може бути операція з розмінування території, яку проводять обидві сторони разом.
More joint trust-building measures and implementation of such measures are needed. One of those might be a demining operation that both sides conduct together. How do you go about the left? I assume you have no electricity, no gas at the moment.
Я так понимаю, что у вас сейчас ни газоснабжения, ни электричества нет. Как вы?
Вообще ничего нету.
Nothing, nothing left at all. И как вы справляетесь с этим? Как вы живете? Как выживаете?
Да элементарно, лишь бы не стреляли.
Когда это прилетело? Когда прилетело?
Когда это прилетело? Ну, буквально недели две назад, наверное.
When we have been in Spartak early today, there was small arms fire, audible.
Коли ми були сьогодні в Спартаку, ми чули перестрілку з дрібнокаліберної зброї.
Guns continue to be fired, and as long as a substantial amount of heavy weapons continue to be concentrated in defensive and offensive positions, achieving a comprehensive and sustainable ceasefire will be difficult.
І доки зброю продовжують використовувати, поки важке озброєння залишається сконцентрованим як у цілях оборони, так і в цілях наступу, досягти всеосяжного і стійкого припинення вогню буде складно.